У Полтаві до Дня міста на центральній площі організували виставку захопленої і знищеної техніки окупантів. І це єдиний варіант, як в наше місто може прибути російська техніка. Замість масових концертів і заходів двадцять третього вересня вперше у Полтаві виставка машин орків. Сьогодні її мають змогу побачити усі. Тут танки, броньована машина та бронетранспортер. Цю техніку на початку повномасштабного вторгнення українські захисники знищили в селах Веприк, Бобрик та Мартинівка.
Сьогодні можна побачити ці екземпляри, які були відбиті або забрані, або кинуті агресором, який тоді зненацька напав, а потім почав тікати. І от сьогодні, якби ми бачимо цю техніку, це виставка розбитої ворожої техніки. Я думаю, що пройде небагато часу, і ми побачимо вже тут велику кількість техніки і буде парад перемоги.
Привертає увагу містян Б Т Р вісімдесят. Його підрозділи З С У знищили у запеклому бою третього березня на межі Полтавської і Сумської областей. Відвідувач виставки полтавець Олександр Гулемба побаченим, говорить, вражений.
Таке відчуття моторошності, і дуже стурбованості і тривоги. В свою чергу дуже хвилюємося і за наших хлопців, за наших воїнів. Бажаємо їм швидшої перемоги, щоб таку техніку ми бачили тільки в таких руїнах, на таких виставках в майбутньому в наших містах України, які, я сподіваюся, будуть найшвидшим темпом звільнені.
Серед експонатів і Б М П один. Його наші військові знешкодили сьомого березня неподалік села Довжок, теж на межі областей.
Наші герої, які знаходяться в тих північних громадах, бросали гранати, палили техніку. Наприклад, цей танк, він завдяки тому, що мешканці розібрали міст, він звалився в Псел, і потім вже там і загинули в, цій, в цьому танку і російські військові.
Презентують у центрі міста і три танки – два Т сімдесят два і один Т вісімдесят. Командир оперативно-тактичного угрупування Олександр Нестеренко говорить, що на День міста дуже доречно показати, якою ціною Полтавщині вдалося утримати наступ.
Схиляю голову перед сім'ями військовослужбовців, які загинули на цій війні. Ми зараз можемо знаходитись в мирній Полтаві. Це дуже класне європейське місце, тому всього найкращого, разом до перемоги.
Виставка триватиме до двадцять п'ятого вересня. Потім усі експонати передадуть до музеїв Полтавської області.